Вітання всім із Контіолахті. Великий біатлон повертається, а Кубок світу розпочинається. Суспільне спорт тут на місці, і ми покажемо усе найцікавіше зі старту біатлонного сезону.
Зараз такий настрій, знаєте, як предсвятковий, типу там Новий рік, там Святий Миколайчик, хочеться вже пошвидше цієї атмосфери, гонок.
Погоджуюся з нею, що всі чекають сезону як якогось свята і скучають за гонками, і трішки голодні до гонок.
Класно, як повернувся додому, <laughs> так скажу чесно.
Найбільша зміна в українській збірній – нова тренерка чоловічої команди. Надія Білова замінила Юрая Санітру після минулого сезону.
Як тренер скаже, то я зроблю. А мне хотелось, щоб спортсмен був професіоналом, он розумів, що він робить. Так, не так, що сьогодні добре вийшло, а що ні. І це, напевно, для меня, як тренера, главным было, вот, щоб вони зрозуміли, що они главное спорт, они, не тренер, они, спортсмен. Спортсмен повинен розуміти, що он диктует все, а мы ему помогаем, мы контролируем, мы смотрим, мы помогаем что-то поправить в функциональной подготовке, в стрельбе.
Юрай Санітра ж став особистим тренером Дмитра Підручного. А у жіночій команді продовжує працювати Микола Зоц. Тут без змін.
Я думаю, що вона зробила психологічно з точки зору впевненості, кожна зробила і покріпшала вона, покріпшала команда. <clears throat> Я думаю, що ми будемо, якщо все буде по здоров'ю, ми будемо надіятися і віримо в те, що буде шажочок вперед. Але ми реально дивимося на речі, і жіноча команда, ми в небесах там десь не літаємо, ми реально дивимося на речі.
Перший день етапу і відразу дві змішані естафети. Вперше в кар'єрі на такому рівні сингл-мікст бігла 20-річна Олена Городна. Напарником був Артем Тищенко. Протягом усієї гонки українці боролися за топ-10. І вони це зробили. З 5 промахами на 8 вогневих рубежів Городна та Тищенко фінішували на 9-й позиції.
Ну, по трасі рухався, скажімо так, стабільно, просто програвав на кожному колі. Немає такої різкості зараз. Я надію, що зі стартами воно прийде, цей змагальний тонус, бо зараз начебто на одній передачі біжиш і не можеш додати.
Перемогли, як і в першій гонці минулого сезону, шведи. Однак замість Ханни Еберг із Самуельсоном бігла Елла Халварсон.
На класичну змішану естафету тренери обрали Христину Дмитренко, Юлію Джиму, Антона Дудченка та Віталія Мандзина. Усі вони використовували додаткові патрони на стрільбі. Українці переважну більшість часу гонки знаходилися на шостій позиції. Фінішер Віталій Мандзин таким і перетнув фінішну лінію. Шосте місце у міксті.
Важко не було. <laughs> Ну, тільки що останнє коло, звичайно, таке. Треба було працювати з перших метрів. І мене не вистачило, я думаю, це всі замітили, не тільки я. От, але я все рівно старалася працювати. От, на старті в нас там був, завалу не було, але я повалила одну дівчину. Це було на другому колі. Я повалила одну дівчину перед стійкою. От, і мене совість трішки загризла. От, по фінішу я в неї попросила пробачення. От, а так все більш-менш нормально пройшло. Потовкалися трішки, ну це нормально для дівчат.
Це початок сезону, тому я маю надію, що з кожною гонкою я буду себе краще почувати на трасі і буду виправляти помилки в стрільбі.
Старався не допускати таких критичних помилок, як я іноді можу допустити. Ось, і в принципі, слава Богу, що так. Ось тому, ну, сьогодні вітер не дуже сильно помішав на якість стрільби.
А тепер про життя навколо біатлону і Кубку світу. Арена знаходиться між двома містечками, власне, Контіолахті та Йоенсуу. Ми зупинилися в Йоенсуу, як і більшість збірних. Сподівалися тут побачити сотні біатлонних фанів, але не побачили.
Від Йоенсуу до стадіону біатлонного ходять спеціальні шатли, і вболівальники, і взагалі всі, хто хоче туди поїхати, може безкоштовно сісти на нього і приїхати. Це ми зараз і робимо.
В Контіолахті, як і на усіх біатлонних стадіонах, отак перед входом на трибуни є така величезна площа, де зазвичай вболівальники всі можуть з'їсти сосиску, випити пива чи глінтвейну. Але справа в тому, що у Фінляндії ось цей перший етап Кубку світу якось не викликає дуже багато зацікавленості у глядачів. Ось ці вихідні із естафетами проходять із наполовину заповненими трибунами, і, як ми бачимо зараз, на цій площі не так багато людей. Але зараз ми підемо на трибуну і спробуємо поспілкуватися із вболівальниками, ну і, можливо, знайдемо українців на трибунах.
Ennen kuin seuraavan kierroksen lähdöllä. Toisen käyvät tuolta hakemassa sukset. Tosiaan nykyisin tuo fluoritestaus tapahtuu ennen kilpailua, mutta kovasti ennen siellä tukahtumisen
<laughs> Звісно, будемо вболівати за обидві команди, за Фінляндію і за Україну. Ну, в першу чергу за Україну, тому що, як бачите, прапори тут <laughs> у нас ще один великий є прапор, але нікому поки що тримати.
Ja näin siellä alkaa kaikki olemaan valmista starttiin. Lähtölaukauksen aikaa vielä 1,5 minuuttia.
Сподіваємося, що прийдуть ще більше вболівальників і будемо разом всі вболівати за Україну.
Ja mikäli tänne on tullut uusia katsojia tähän päivän toiseen kilpailuun, niin tuosta ampumapaikan
Скажіть, це ваш перший біатлонний кубок світу?
Ні, минулого року у нас приїжджала команда сюди тренуватися, і ми разом, моя донька, її звати Вікторія, вона також займається лижним спортом.
toiminnasta vielä kerrottakoon se, että ensimmäinen ammunta, kun tuonne kentälle tullaan, niin ammutaan rintanumeroa vastaavaan paikkaan, eli Norja tulee tuonne paikkaan 1 ja Ruotsi paikkaan 2 ja näin edespäin, mutta siitä eteenpäin sitten aina kilpailun kärjessä on, niin pääsee tuonne paikkaan 1.
І вона також минулого року вболівала, але не було такого великого змагання. Ми не прийшли на велике, але було трошки поменше.
День класичних естафет у Контіолахті уже розпочинається. Зараз чоловіки стартують. Богдан Цимбал, Дмитро Підручний, Антон Дудченко та Віталій Мандзин. І естафета почалася! Уху! Чоловіча команда протягом перших трьох етапів трималася неподалік лідерів. Дмитро Підручний передав естафету Антону Дудченко з відставанням у 25 секунд від третього місця. Дудченко з одним промахом вивів Віталія Мандзина шостим на свій етап. 20-річний українець ще піднявся на одну позицію, але на стійці не закрив одну мішень, коло штрафу і підсумкове сьоме місце у першій естафеті сезону.
Трошечки, да, трошки по своей молодости, может быть, так перестраховался. Я еще буду с Виталиком розмовлять, но так як я визуально видела, что трошечки притримывал себя на стрельбу. И оттуда такие недалекие, но были отрывы, канты, на жаль, на жаль. Вот. И потом включилось, напевно, трошки нервы, и запасными уже было тяжко ему стрелять. Но это опыт, надо набирать опыту.
Ця стійка. Тяжко зараз щось пояснити себе в голові, ось чому так сталося. Ну, скажу по гарячим слідам, що я зовсім не переживав. Можливо, десь технічно я щось неправильно роблю, що допускаю такі помилки. Ось, ну, в цьому треба розбиратися. Але, ну, дякуючи хлопцям, що сьогодні тримали всю гонку в такій контактній боротьбі, що ми далеко за рахунок цього штрафного кола не відпали, тому дякую їм за дуже-дуже хорошу працю на трасі і, ну, загалом на протязі гонки.
Перемогла збірна Франції. Емільєн Жаклен реваншувався за прогавлений фініш у змішаній естафеті і першим перетнув фінішну пряму. І відсвяткував це жестом Стефа Карі.
У жінок інтрига довго не протрималася. Олена Городна чисто відстрілялася лежачи, намагалася тримати темп лідерів, але на стійці не закрила аж дві мішені. Отримала два штрафних кола і передала естафету Христині Дмитренко 17-ю. Найбільший прогрес у гонці для України зробила Юлія Джима. Досвідчена українка змогла фінішувати на 11-му підсумковому місці.
Дівчата, це все досвід. І це приходить з досвідом, не може, це ж спортсмени, це ж не якісь там монстри чи якісь машини, це ж живі люди, яким присутні і десь помиляться, десь заводиться психологія.
Ельвіра Еберг принесла перемогу шведській команді. На останньому колі вона випередила Жулію Сімон. На одному із підйомів француженку схопила судома, однак Франція таки втрималася на другій позиції. Норвегія – третя. Таким був вікенд відкриття біатлонного сезону 24-25. Діліться в коментарях своїми враженнями, пишіть думки про виступ українців, як вам взагалі ось ці естафети. Дуже раді будемо почитати вашу відповідь і залишайтеся з нами, тому що ми тут до кінця етапу в Контіолахті і будемо тримати вас у курсі усіх подій. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся! Скоро повернемось.